Всім привіт! Слава Україні, героям слава! Сьогодні у нас двадцяте вересня. Як то кажуть, всі люди викопали, а ми якнайпізніше. Але нічого страшного, зараз ми косимо город отаким саморобним апаратом на ланцюгах. Дуже просто все зроблено, редуктор. Хто на каналі у мене є відео. Е, косимо. Отже, пройшовся чотири стежки туди-назад. Тут ми таке підкопали були вручну. Е, скошуємо, перечіпаємо на копалочку і копаємо. Ще підзніму, як ми копаємо, як ми збираємо. Е, що хочу сказати декілька слів про редуктор, е, про мульчер так званий. Справляється навіть досить класно, е, навіть на великих травах, де я собі раду. Е, тут, як бачимо, город не є такий аж заросший, бо спрацювали гербіциди. Але, як, як, от, як бачимо, проїхався, городець чистенький. Це зелене, воно потім ще чуть-чуть підсихає, то якщо його почекати ще день-два, то взагалі навіть не видно, воно просто, ну, шурушується на порох. І тоді приємно і чистенько копати. Так що так, рекомендую. Там в мене на каналі є відео, зайдіть собі, гляньте, як я його робив. Там, ну, немає практично що робити. За... Бо зараз продаються такі мульчери по, по двадцять тисяч, це просто сумасшедші гроші, якщо брати, ну, для себе, для такого городця, це, це космос. А там немає що зробити, там шківи, редуктор, туди-сюди, там купити в інтернеті, там він там собівартість, ну максимум на теперішній час там вісім тисяч винесе. Тому так, рекомендую. Я їду по кошу, ти підзніми.
Ось такий результат. Тут ще лишилось дві стежки нам пройти. Тут вже все. Трошки кукурудзів накосив, перебив, а то нічого страшного. Так що ось так гарненько все. Вибривай. Добренько, їдемо останній ряд. До речі, працюю е- другий, ні, третій, третій ділитель. Вал відбору, друга передача, четверта передача тут. Редуктор один до восьми. Оборотів багато не даю. п'ятнадцять, максимум двадцять більше не потрібно. Як то кажуть, сьогодні мокро було зранку. Спеціально чекав на таку погоду, щоб було мокро. Щоб не було пилюки. І все одно є пилюка. Уявіть собі, що би було, коли посухо. То це взагалі колись в противогазі їздив. <laughs> Тому саме краще ранком, коли є роса. Бо зараз вже обід. Тому трошки спізнився, але цей час постійно немає часу. Ну, вже як є. Так, закінчили. Городець чистенький. Це зараз вигорить, це що зелене лишилося. Принцип дії дуже простий. Ланцюги зроблені. Не знаю, буде видно, не буде видно. Не видно. Ну, зроблені ось так. Під, під, під рівці. І все.
Зараз. Ось так. Таким чином. Прості ланцюги. Бачите, намотало різних шнурочків. Ось. І все. Вал. Спочатку давав е, тут ланцюг і тут ланцюг згори. Е, дуже велика нагрузка була на редуктор. Ну як на редуктор? Не на редуктор, на ремні. Грілися постійно, грілися ремні, що неможливо було навіть рукою доторкнутися. Е, зняв, зняв. Цепив тільки по одному. Тут шаг п'ять сантиметрів. І все класно працює, нічого не гріється. От, холодне, все повністю. Редуктор холодний, все холодне. Все. Ось так, добре. Їдемо, перечіпаємо копалочку і будемо копати. Бо тут ранком, ранком сьогодні досвіта став, думаю, дивлюся, може так піде. Почало гатити, забивати, не, не варіант. От такі купочки почало робити, ну, коротше, дивлюся, ні, ліпше поїду переціплю. Скошу нормально і велика була дуже, ботва сама від картоплі дуже велика була. Воно гатило просто-напросто, забивало горло. А так воно і зараз гарно перебило, тим більше бурянець збило і буде все чистенько, класно. Все. Їдемо. Так, ну що, прокопали ми декілька рівців. Сам процес копання не знімав, там відео є багато на каналі. Урожай цього року, як вам сказати? Картоплі багато, але <laughs> різної, різнобой. І середня, і мала. Минулого року було більше великої і мало дрібної. Цього року різна. Город дуже сирий. От як тільки що от пройшов останню стежку. Як бачимо, трохи важко копається, але нічого. Загачує саму копалку. Ця копалка наша, я хочу вам сказати, що хоче гарної сухої землі. Ось така. На каналі є відео, як вона копає. Хоче гарної сухої землі. Бо якщо копати так, як зараз є, то просто воно гатить, гатить отут горло, загачує і картопля тікає все по боках. Воно копає, але просто картопелька тікає.
Так що так. Тут підзбирали, тут ще сиро. Не мож, неможливо взагалі заїхати. Мусимо чекати, нехай трошки підсохне. Спочатку дозбираємо те, що є. Зараз відчіпаємо копалочку і летимо по прицеп. Потрібно забрати мішки, що є, щоб не пеклись на сонці. І тоді знову перечіпаємо копалку і так вкруг. Все. Так, що дориваємо картоплю. <clears throat> Слідуючий день. Точніше, не слідуючий день, ми рили в суботу, а це понеділок. Трошки город підсох, краще копається, такий урожайчик. Так, докопали ми через рядочок. Ще лишилося один, там два і три. Три стежечки. Відкопали від межі вже, дало нам, бо дуже мокро було. Що хочу сказати, врожай цьогоріч дуже класний, дуже багато, але це так, все, це всюди. Врожай цього року було багато дощів, тому вродило, ну взагалі, ви бачите, ну, все засипано картоплею. Е, що хотів сказати по копалочці. Копалочка, звичайно, для цього тридцять третього замала. Це як іграшка, чесно сказати. <clears throat> Несерйозно. Несерйозно взагалі. Треба копалку купляти більшу двохрядну. Думаю взяти, придивлявся вже до польських. Польські гарні копалочки двохрядні. Мабуть, що будемо шукати їх. Ну і їздити по одному рядочкові туди-сюди трошки, ну, також несерйозно. Тому, тому будемо міняти щось. Кому хто слідкує, то хай слідкує.
Так, закінчили ми збирати. Одразу перебігся культиватором, щоб зазбирати, щоб не було на другого року, на другий рік самосіву. Та й таке. Тут поробили порядочок. Одразу і туди поробили порядочок. Зараз останній прицепик якраз зазбираньків таких самих, <laughs> саме кінець. Та й все. Грузимо і їдемо. Ось такі, така картопелька у нас вийшла. Все. Кому цікаво, ставте лайки, запитуйте, питайте. Буду радий відповідати. Так. Ось скільки вийшло у нас картоплі. Як завжди, складаємо спочатку в гараж, а тоді перебираємо. Вона класно остигає. І стаємо собі спокійненько, перебираємо, кожну відбираємо, воно якраз видно більш вже тоді, котру там примняло трактором чи копалкою, чи, ну, різне буває, бо там, ну, наприклад, ота як оця, ні? Там її покришило, роздусило. Така картопля буде йти на, одразу на варку курам, козам. Буде робитися каша. З зерном мішатися і в котлі палиться і, як така, вариться їда. Ось так. Грубше відбираємо. І все. Це скільки є тут. Наш охоронець. І ще є зазбирки. Цілий прицепик зазбирків. Тобто після культиватора. Як завжди, ще в кінці пробігаємо з культиватором. Ось таким. Проїхалися гарно, як ти кажу, вирівняли, вичистили від всяких бурянів, від всяких різних. От бачите, які зазбирки. Різна така, знаєте, порізана. Ну, різна картопелька, як то кажуть. Це вже що, що не взяло глибше, типу, що не взяла копалка. Е, культиватором заглубляю і воно вириває його, як ти кажеш, з того світу вириває. І тоді ще раз біжимо, збираємо. Вийшов ще один прицепик. Так що ось так, тракторець буде тепер тимчасово на дворі. Хто розуміє, от стоїть сажалка, яка висота картоплі. Або так по блоках порахуйте. один, два, три, чотири. вісімдесят сантиметрів догори. І гараж має дев'ять метрів, ну то, грубо кажучи, вісім метрів є.
Так що так. Все. Урожай, як ти кажуть, двадцять двадцять п'ять зібрано. Ще лишилось тільки зібрати нам соняшник. За соняшником буде зовсім окрема тема, оскільки заказав прес. Будемо дусити, як тако, власними силами. Робити олійку. Все. Всім гарного дня.